Так, добрий день. <clears throat> Давно я не знімав відео. Не знаю, це та може навіть і 2-3 неділі. Ну, да ладно. Зробив я ще одну дробілку, це на 7,5 кВт. Там в мене уїхала, що була, вона уїхала буквально ось де 3 дня назад на Хмельницьку область. 220 стоїть, но дзвонять люди, питають, ну зараз воно якраз такий, понімаєте, момент, що якщо навіть в людини є кошти, вона їх держить для покупки зерна, тобто зернових. Самі ви знаєте, що, я думаю, всі знають, що именно во время жнив ціни на зерно, то есть не то, що нормальні, а от у нас багато таких, що именно з поля продають зерно для того, щоб розрахуватися за комбайна. Даже от так би б сказати. І от да, людина дзвонить, каже, та надо, ну-ка, не можу щас витягнути, хоч ти, каже, вбий мене, не можу витягнути. Так же само і змішувач, дзвонять, питають. Ну, я вам скажу, що оцей такий момент починає і жнив там грубо червень, липень, а це ще серпень, що там коли сої ще там молотять, там соняшник змолотять, а потім вже починають уже потихеньку що то куплять, куплять. По поводу шнеків, чесно скажу, вообще даже місяць вообще ніхто даже і не дзвонив. Я ще якось так думаю, блін, може, я <laughs> людям казав дуже там великі ціни, там, наприклад, да, там от шнек 160 з трьох частин, там по 2,5 метра, з тройкою металом, ну, то есть витком тройка, там, шківи даю, все там, кроме мотора і там і ніг 30 тисяч. Ну, там дав завдання чоловікові, дав номера, він там, ну як, я орієнтуюся на ціни трьох виробників. Це Агромаш, по-моєму, це Суми, потім Харків і Біла Церква. Тобто, теж вони там почали робити, буквально це до війни вони їх почали робити. І оце по них орієнтуюся, то да, в принципі, ціни не помінялися. Як було, наприклад, да, там 33 в Харкові, там у мене 30, у Сумах там 32, там, ну, такі ціни, плюс-мінус там тисяча туди, тисяча туди. Но смотря з якого зроблено именно товщини метала виток. Тобто, бо от люди мені дзвонять і кажуть, та там он на 2000 дешевше. Правильно. Тому що товщина витка. Тобто, якщо вони роблять із товщини витка двойки, а я, наприклад, з тройки, то додавайте 400 гривень на погонному метрові. Тобто, ну, так, плюс-мінус. Там на 8 метрах там 3 тисячі гривень. От вам оця різниця, наприклад, да. Ну, а людина що? Людина почула ціну, о, все, дешевше, я беру. А повірте мені, дуже мало хто вникає в цю товщину витка. Дуже мало. Тобто мало таких людей, що там людина чує ціну, все, вона почула, о, все, мене це встраює, хороша ціна. Бо он де в того там Олега, блядь, у нього там ціна там 30, а у вас там 28. Ну, потім ще такий нюанс по поводу відправки. Тобто дуже багато нюансів. Лучше питайте, розпитуйте в людей. Мені, повірте мені, без різниці, в кого людина купляє ці шнеки. Тобто я зараз якось дужче вже став робити обладнання для людей, які вирощують м'ясо, так би б сказати. Бо якось там один на мене обідався, що я сказав там свиноводи. Ми, каже, вирощуємо м'ясо. Тепер я буду казати завжди, що для людей, які вирощують м'ясо. Молодці. Молодці. Вирощуйте, і мені робота буде, і вам робота, всім буде робота, так би б сказати. І це так. Ну, теж ще ж кажу по поводу змішувача, да, люди дзвонять, куб, ну, то есть надо, блін, срочно, ну не можемо витягнути гроші. Це таке. Ну, я казав, там в мене уїхала дробілка на Хмельниччину. Ця дробілка, вже будуть люди виїжджати, це Київська область, одна з 220 кілометрів, созвонилися ну, утром, будуть люди їхати. Тобто по цю дробілку. Тут 220 кілометрів, вони кажуть, що за 3 часа буде. Ну, приїжджайте, мені яка різниця. Тобто в такому плані. По їхнім словам, люди займаються, чи будуть займатися, чи займаються комбікормом. Тобто, я так поняв, не для людей роблять, ну, тобто без різниці. Ну, чи вони займаються, тобто вони, я думаю, що вони будуть довольні цим обладнанням. Ну, а також ціна все те саме. 26, 20 300 це маленьке, це 44. Якщо сам змішувач перероблений на 220, то приїде електрик, він мотора тут хватить, це мотор 4 на 1,5, тобто переключить його на 220, хватить йому мощності крутить. Но, скажу зразу, Так, він, наприклад, на 370 кг, 500 літровий, ну, будете ну, якщо на 220, то це для нього буде багато. Він може просто не запуститися із-за такої, ну, за такого об'єму, так би б сказати. Ну, оце якось так. Тобто, да, зняв я таке не дуже, як кажуть, маленьке відео, ну, і не дуже здорове. Ну, тобто розказав про свої будні робочі. Тобто, уїде дробілка, обратно буду робити другу. Є у мене ще дві заготовки, потім дві заготовки на сам цей же ж, ну, на самі ротора. Це таке. Тобто потихеньку. Не робив ще, не починав робити я змішувача меншого на 700, ну, тобто 700. Ну, мене там дуже багато хто там питає, типа 700, воно ж типа вуще, должно стоїти дешевше. Ну, повірте мені, метал все те саме, ну, блін, не знаю, <laughs> ну, все те саме. Тобто це просто по ширині він там менший на 10 сантиметрів. Ну, а все ж те саме, матеріал, все те саме. Тобто редуктора, мотори, воно все одинакове. Ну, не знаю, може там якась тисяча, може, треба і скинути на ньому, ну не більше. Тобто, бо люди там розказують, та блін, що ж тут менше, що ж, давайте там скидайте 5 тисяч, 6 тисяч. В такому плані. Добре, до побачення.